В моїй країні лютий цілий рік лютує, ніби хижий звір смертями. Проти війни повстав майже весь світ, та є й такі, які пліч-о-пліч з ворогами. Добро і зло ведуть одвічну боротьбу в центрі Європи не одне століття. Сьогодні Україна не самотня в цій біді, країн партнерів має гронове суцвіття. З перших годин прийшла на допомогу, прихисток дітям і дорослим надала. Сусідка Польща, що дарована нам Богом, вершина мудрості і людського тепла, горнятко кави, плед, канапки з сиром, на пунктах пропуску намет, щоб перебути. Ми всі тікали гнані руським міром. Цього ніколи українцям не забути. Поляки, як ніхто, ціну свободі знають. Варто згадати листопадове повстання. Першу і Другу світову тут добре пам'ятають. І вирішення польського питання. Скажи ж бо, світе, ні війні, благаю, щоб не гинули в страшних боях герої, щоби не линули за обрій свого краю, щоб світ був повен миру і любові.
Польща не тільки сусідня Україні держава, посестра у боротьбі з російськими окупантами, але й країна, яка подарувала світу багатьох талановитих поетів, з-поміж яких Юліуш Словацький. У Варшаві він закликав поляків до єднання та незалежності, у Парижі сумував за смаком українського борщу, а у Кременці милувався красою української природи. Великий поет-романтик 19 століття дуже любив жінок, але найбільше свою маму. Його серце було переповнене самотністю, нерозділеним коханням та патріотизмом. Хто ж він? Юліуш Словацький, польський поет з українським корінням.
На квітучо-зеленій Волині, у нашій славній рідній Україні, в будинку з видом на гору Бону народився поет, відомий світу усьому. А співоча річка Іква, що текла, творче начало хлопчику дала. А ще життя з випробувань та злетів, саме таке, яке буває у поетів. У Кременці зростав, в турботі і любові, та ще в дитинстві, через примхи долі, стає для нього рідним домом Польща, прихильна, дружелюбна і хороша.
Навчався на фінансиста і писав, романтиком в літературі став. Поеми, драми і вірші, оди та гімни, бойові пісні. Поет-громадянин, так говорили. Його поезія мала велику силу. Висловлювався радикальні дії в боях супроти царської Росії, проти кривавих виступав конфліктів і мріяв лиш про мир у всьому світі. Національний дух повстанців підіймав і пророком для поляків став. Хоч визнання прийшло й не зразу, та Юліуш стійким був до поразок. Поневірявся, маючи талант, майстер-поет, вигнанець-емігрант. За давньою вітчизною тужив, бо Україну палко й віддано любив. Мріяв про дружбу Польщі й України, стосунки їх були тоді в руїні. Був гуманістом, випередив час, але шкода, вогонь життя рано погас. І хоча в Парижі він зустрів одвічний спокій, прах перевезений у Краків, в пантеон героїв. А в Кременці музей єдиного життя, в якому Юліуш постав із забуття. Поет присутній, містяни вірять в блакиті неба, у річки хвилях.
Його труну взяли шпиталю друзі, щоб поховати десь в кутку глухім. Ні мати сліз над ним не ляла в тузі, ані хреста могильного над ним. Ще вчора був він повен зваги й сили, а взавтра вже й не буде і могили. Хоча б йому поклали в домовину під голову вояцьку карабін. Ще димом пахне дуло карабіну, що з нього бив по Бельведеру він. Хоча б у серці вража сталь чи куля, так ні, шпитальне ліжко і кошуля. Чи він вгадав ті ночі світло-сині, коли вся Польща твердо меч звела, коли сумний він спав, як в домовині, та клич зачувши, сон зігнав з чола. Коли в руках тримав він карабіна, чи він гадав тоді, що так загине? А от сьогодні вийшов сторож з брами, прийшли й відьми, що труни стережуть, і розчинили двері перед нами, питаючи, за братом ви, мабуть, чи це не той, що вчора люди ще й говорили, чи не він ось буде? З його лиця стягли рядно шпитальне, кривавий плат, яким прикритий був. Очима він вглядався сяйво дальнє, але від нас обличчя одвернув.
Відьмам нести звеліли домовину, назвавши братом мертву цю людину, нас здивувавши вид нужди такої, той запитав: а де ж його ховать? І відповів нам сторож супокою: на цій землі, де Божа благодать дозволила до однієї ями скидати труни з бідними мерцями. Один з нас гірко кинув їм на сплату якусь монетку і промовив їм: хоч місерере відспівайте брату, поставте огорожу, хрест над ним. Мовчали ми, роняючи, як шану, і сльози, й гроші миску дерев'яну. Хай буде хрест, ще й з надписом бляшаним, що перед Богом він хвалитись міг, що був в полку дев'ятім капітаном, що мав і честь, і славу од рицарів своїх. І ліг, ніким не скривдивши країни, до складеної здатків домовини. Ти, Боже, шлеш свої убивчі стріли на оборонців з краю висоти. Тебе ци прахом молимо щосили, хоч нашу смерть ти сонцем освіти. Хай вийде з брам небесним день за краєм, хай бачить світ, як ми отут конаєм.